Поняття моделі, види моделей, інформаційні моделі, математичні моделі. Давайте поміркуємо, завдяки чому людина може спрогнозувати, якою завтра буде погода. Як визначити, батарейки для ліхтарика якої фірми краще купувати, щоб він довше світив? У житті людини важливе значення має вивчення властивостей предметів та явищ навколишнього світу. Знаючи властивості зернових культур, можна спланувати, у яких регіонах їх варто вирощувати, щоб мати гарантований урожай. Вивчення властивостей місяця допомогло зрозуміти його вплив на Землю та причини виникнення морських припливів і відпливів. Вивчаючи властивості людських організмів, учені розробляють нові ліки від важких хвороб. Людську діяльність, спрямовану на вивчення властивостей об'єктів навколишнього світу та їх зв'язків з іншими об'єктами, називають дослідженням. Досліджувати об'єкти можна різними методами. Для дослідження часто використовують спостереження та вимірювання. Суспільну думку дізнаються усним опитуванням та анкетуванням. Для проведення історичних досліджень опрацьовують рукописи та інші письмові джерела, аналізують історичні об'єкти – посуд, зброю, прикраси тощо. Дослідження проводять люди різних професій. Архітектори вивчають особливості забудови міста, щоб розробити проєкт будівлі, яка буде гармонійно виглядати у вибраному для будівництва районі. Лікарі аналізують показники стану здоров'я хворих, щоб поставити правильний діагноз і призначити лікування. Учителі опитують учнів, щоб дізнатись, як учні засвоїли навчальний матеріал, і дібрати найкращі методики для подальшого навчання. Учні також проводять навчальні дослідження на різних уроках, спостерігають, як впливає світло на швидкість росту рослин, вимірюють відстані на картах, щоб оцінити тривалість подорожей, аналізують, як впливає людина у своїй господарській діяльності на природу Землі тощо. Дослідження проводять і з особистою метою. Спостерігаючи за домашніми улюбленцями, можна зрозуміти їх звички та уподобання. Аналізуючи графіки руху транспорту, можна визначити найменший час, потрібний, щоб дістатися зі школи на тренування. Порахувавши поточні витрати за тиждень, можна спланувати, які кошти родина матиме для відпочинку.
Давайте поміркуємо, які дії потрібно виконати, перш ніж почати будувати новий будинок. Які побутові справи потребують математичних розрахунків? Не завжди можна або доцільно досліджувати самі об'єкти безпосередньо. Наприклад, неможливо виміряти безпосередньо розміри та масу місяця для вивчення його впливу на морські припливи та відпливи. Недоцільно починати будувати міст через річку, не визначивши попередньо, які матеріали та яка конструкція забезпечать йому необхідну міцність. У таких випадках досліджують не самі об'єкти, а спеціально створені моделі цих об'єктів. Модель об'єкта – це новий об'єкт, який має властивості дослідженого об'єкта, суттєві для даного дослідження. Наприклад, глобус є моделлю Землі в дослідженні її форми та взаємного розміщення континентів. Малюнок внутрішньої будови вулкана в підручнику географії є моделлю вулканів у дослідженні земних надр. Зменшена копія моста є моделлю в дослідженні міцності вибраної конструкції. Якщо об'єкт має багато різноманітних властивостей, то виділяють суттєві для дослідження властивості та створюють його модель, яка обов'язково має ці властивості. Інші властивості, не суттєві для даного дослідження, у моделі можуть бути відсутні. Наприклад, під час дослідження міцності конструкції моста суттєвими є спосіб з'єднання його елементів і матеріал, з якого він буде виготовлений, а не суттєвими – колір цієї моделі. Для дослідження властивостей об'єкта можна використовувати різні моделі. Наприклад, ви користуєтесь різними моделями Землі для дослідження положення об'єктів на земній кулі – глобусом і картою. Одну й ту саму модель можуть використовувати для різних досліджень. Наприклад, географічна карта може бути моделлю для дослідження довжини туристичного маршруту і для дослідження взаємного розміщення різних об'єктів на земній кулі. А формула S дорівнює А помножити на Б може бути моделлю для дослідження відстані, яку людина проходить за певний час з деякою швидкістю, а також для дослідження площі кімнати з відомими довжинами стін. Моделі можна класифікувати за галузями знань, у яких вони використовуються, наприклад, фізичні, біологічні, економічні, географічні, за способом подання – матеріальні та інформаційні, та за значеннями інших властивостей. Матеріальна модель – це модель об'єкта, подана у вигляді його предметної копії. Іграшка, опудало тварин, манекени, глобус, макет водяного млина, модель сонячної системи – все це приклади матеріальних моделей.
Інформаційна модель – це модель об'єкта, що є сукупністю даних про об'єкт, його властивості та зв'язки з іншими об'єктами, та створена з використанням різних способів подання даних. Наприклад, карта земної кулі, портрет людини, опис дощу, фотографія блискавки, звукозапис пташиного співу – це приклади інформаційних моделей. Інформаційні моделі, у свою чергу, поділяють за формою подання на словесні, усні та письмові описи, графічні, рисунки, креслення, піктограми, карти, малюнки до задач з математики тощо, структурні, таблиці, графіки, діаграми, схеми, блок-схеми алгоритмів тощо, математичні, формули, рівняння, нерівності тощо, спеціальні, хімічні формули, нотні записи, записи шахових партій тощо та інші. Інформаційні моделі можуть бути створені з використанням різних засобів – редакторів презентацій, текстових процесорів, графічних редакторів та іншого. Комп'ютерна модель – це інформаційна модель об'єкта, яку створюють і досліджують з використанням комп'ютера. Для створення інформаційної моделі об'єкта потрібно виконати такий алгоритм: визначити мету створення моделі, виділити суттєві для дослідження властивості об'єкта, вибрати вид моделі, вибрати засіб створення моделі та створити модель. Створимо інформаційну модель об'єкта рослини ромашка лікарська. Ця модель може використовуватись для дослідження лікарських рослин та особливостей їх будови. Перше. Мета створення моделі – дослідити будову рослини ромашка лікарська. Друге. Суттєвими для дослідження властивостями є будова, кольори та взаємне розташування органів рослини, коріння, стебла, листків, квітів. Третє. Виберемо для моделі графічну форму подання, яка наочно відобразить суттєві властивості об'єкта дослідження. Четверте. Засіб для створення графічної моделі – графічний редактор. П'яте. Під час створення графічної моделі потрібно зобразити органи рослини за таким описом: стебло – пряме, циліндричне, голе, розгалужене, листки – чергові, розсічені, квітки – білі пелюстки, жовті серединки, коріння – стрижневе, малорозгалужене, тонке, неглибоко проникає у ґрунт. У результаті отримаємо графічну модель, зображену на малюнку. Зверніть увагу, словесний опис рослини, який наведено для створення графічної моделі, також є інформаційною моделлю цього об'єкта, але поданою в іншій формі.
Давайте пригадаємо, як обчислити рух пішохода, якщо відомо довжину його маршруту та швидкість руху. Як визначити реальну відстань між містами, якщо відомо відстань між ними на карті та масштаб цієї карти? Математична модель – це інформаційна модель, у якій залежності між властивостями об'єкта та його зв'язки з іншими об'єктами описуються математичними співвідношеннями, формулами, рівняннями, нерівностями тощо. Наприклад, математичною моделлю для дослідження руху автомобіля є формула S дорівнює V помножити на T, яка призначена для визначення довжини пройденого шляху S залежно від швидкості автомобіля V і часу його руху T. Математичну модель створюють у випадках, коли дослідження потребує певних розрахунків, порівняння, аналізу числових даних. Мета створення математичної моделі – проаналізувати значення певної властивості об'єкта, які можна отримати шляхом обчислення, розв'язування рівнянь, нерівностей тощо. Алгоритм створення математичної моделі випливає з загального алгоритму створення інформаційної моделі. Перше. Для визначення мети створення моделі потрібно проаналізувати завдання дослідження та визначити, значення яких властивостей об'єкта дослідження потребують обчислень, як вони пов'язані зі значеннями інших властивостей цього або інших об'єктів. Друге. Суттєвими для дослідження будуть ті властивості об'єктів, на основі значень яких можна обчислити значення інших властивостей, початкові або вхідні дані, та властивості, значень яких потрібно обчислювати, кінцеві результати або вихідні дані. На цьому етапі також потрібно визначити, як будуть отримані вхідні дані в ході дослідження – вимірюванням, підрахунком, пошуком у довідникових джерелах або інше. Третє. Щоб створити модель, потрібно ввести позначення для вхідних і вихідних даних і записати співвідношення між ними у вигляді формул, рівностей, нерівностей або іншого. На цьому етапі можуть бути визначені проміжні результати, значення яких потрібні для отримання кінцевих результатів. Для отримання результатів дослідження потрібно застосувати математичну модель, тобто надати вхідним даним певних значень і на основі співвідношень моделі обчислити та проаналізувати кінцеві результати. Для отримання висновка з дослідження потрібно застосувати модель декілька разів на різних наборах значень вхідних даних. Розглянемо наведений алгоритм на прикладі дослідження з визначення довжини пройденого шляху. Як виміряти пройдену відстань, не маючи рулетки?
Аналіз завдання дослідження. Якщо знати довжину вашого кроку в сантиметрах, то для вимірювання відстані в метрах потрібно прорахувати кроки, після чого помножити кількість кроків на довжину одного кроку та поділити результат на сто. Вхідні дані: довжина кроку, яку вимірюємо під час дослідження лінійкою або іншим способом, і кількість кроків, яку порахуємо під час руху. Вихідні дані: довжина пройденого шляху. Позначимо вхідні дані крок, довжина кроку в сантиметрах, кількість, кількість кроків, результат – відстань, довжина шляху в метрах. Співвідношення. Відстань дорівнює крок помножити на кількість і поділити на сто. Застосуємо отриману модель. Вважатимемо, що довжина вашого кроку буде дорівнювати п'ятдесят сантиметрів. Ви пройшли кількість триста кроків. Тоді довжина пройденого вами шляху буде дорівнювати п'ятдесят помножити на триста поділити на сто, тобто сто п'ятдесят метрів. Запам'ятай найголовніше. Людську діяльність, спрямовану на вивчення властивостей об'єктів навколишнього світу та їх зв'язків з іншими об'єктами, називають дослідженням. Модель об'єкта – це новий об'єкт, який має властивості дослідженого об'єкта, суттєві для даного дослідження. За галузями знань, у яких застосовуються моделі, їх можна поділити на фізичні, біологічні, економічні, соціальні моделі та інші. За способом подання моделі поділяють на матеріальні та інформаційні. Матеріальна модель – це модель об'єкта, подана у вигляді її предметної копії. Інформаційна модель – це модель об'єкта, що є сукупністю даних про об'єкт, його властивості та зв'язки з іншими об'єктами та створена з використанням різних способів подання даних. Інформаційні моделі поділяють за форми подання на словесні, графічні, структурні, математичні, спеціальні та інші. Комп'ютерна модель – це інформаційна модель, яку створюють і досліджують з використанням комп'ютера. Математична модель – це інформаційна модель, у якій залежності між властивостями об'єкта та його зв'язки з іншими об'єктами описуються формулами, рівняннями, нерівностями тощо. Для отримання результатів дослідження потрібно застосувати математичну модель, надати вхідним даних певних значень і на основі співвідношень моделі обчислити та проаналізувати результати. Дякую за увагу. Слава Україні!